Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні хочу з вами поділитись рецептом маринованих стрілок часнику. Це дуже смачний делікатес з пікантним смаком і пряним ароматом. До того ж, часникові стрілки містять набагато більше вітамінів, ніж сам часник. З них можна готувати соуси, салати, приправи або споживати як самостійну закуску. Спочатку ми часникові стрілки перебираємо, миємо, відрізаємо потовщення, де формується насіння. І залишаємо довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Готуємо укріп і проварюємо стрілки п'ять хвилин в укропі. А тепер готуємо маринад. На одну літру води, одна столова ложка солі, дві столових ложки цукру, лаврове листя, духмяний перець, чорний перець горошком. Я додала ще для пікантності перець чилі. І все це доводимо до кипіння. Коли маринад закипить, додаємо на одну літру сімдесят п'ять мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Проварені стрілки заливаємо маринадом і в маринаді проварюємо п'ять хвилин під закритою кришкою. Коли ми проварили стрілки часникові і вже підготували собі баночки, гарненько їх помили содовим розчином, викладаємо стрілки, заливаємо гарячим маринадом і ще я стерилізую у духовці верх-низ з обдувом при температурі сто сімдесят градусів десять хвилин з моменту закипання. Закриваємо кришками і накриваємо ковдрою. Через сім днів можемо їсти, але найкраще смакує в зимі, як самостійну закуску або як приправу. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!